Змучений ангел тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє, біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя. Вчора обстріл, він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні, нині тільки на мить задрімав знову бій. Знову бій холодний, затуляв від вогню бійця, огортав на морозі тепло, Таке ран, бій, швидка, ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо зморений ангел за героя невтомно молився. Все, закінчили, буде жити, тихо, мов хірух над ранку. Очі ангелу подивився, та й і твої за шию рани. Здивувався змучений ангел, як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, друже мій небесний. Щиро дякую. Я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Надрімав змучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила.